Тебе єдиного є безсмертя, ти живеш у світлі неприступнім. Ти створив небо і землю, і море, і все, що в них існує. Перше ніж просити, ти всі наші прохання задовольняєш, тож молимось тобі і тебе просимо, Владико, чоловіколюбний Отче Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, що зради нас, людей, задля нашого спасіння зійшов з неба і воплотився від Духа Святого і Марії Вседіви і Преславної Богородиці. Він найперше словами навчав, згодом же й ділами появив, коли витерпів спасенні страждання, і так доручив нам, нужденним, грішним і недостойним, що голови й коліна преклонили, приносити тобі моління за наші гріхи й людські невідання. Ти сам, милостивий чоловіколюбче, вислухай нас, коли взиваємо до тебе, зокрема ж у цей п'ятидесятний день, коли ти, після того, як Господь наш Ісус Христос вознісся на небо і восів по правиці тебе Бога і Отця, на святих своїх учнів апостолів зіслав Духа Святого. Він спочив на кожному з них, і сповнились усі вони невичерпної його ласки. Різними мовами проповідували вони Твоєї величності і пророкували. Тому нині вислухай нас, що молимось Тобі, пом'яни нас, нужденних і поневолених, і виведи душі наші з полону. Змилуйся над нами, Твоїми молільниками, прийми нас, що припадаємо до Тебе і кличемо, ми згрішили, Тобі ми віддані від лона матері нашої, бо Ти Бог наш.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти, що за життя перебуваючи між нами, подав свій мир людям і постійно подаєш вірним дар Пресвятого Духа у сталому спадкоємстві, зокрема ж сьогодні зіслав ти своїм апостолам і учням цю ласку у вигляді вогняних язиків, наснаживши їхні уста, через них кожний народ у власній мові прийняв до свого слуху, бо пізнання й ми просвітилися світлом Святого Духа та визволилися від омани, мові темряви, задля роздачі видимих і вогняних язиків, і задля надприродного діяння навчилися ми вірувати в Тебе і вихваляти Тебе з Отцем і Святим Духом, просвітившись одним Божеством.
І його силою та владою, бо Ти осяйво сяйво, і незмінний та непорушний образ його природи і істоти, о джерело премудрості і благодаті, відчини наші грішні уста, і навчи нас, як і за що слід молитися. Хоч ти знаєш незліченне число наших гріхів, але Твоє добросердя перемагає їхній безмір. Ми ж бо з острахом стоїмо перед Тобою, кинувши у безодню Твоє милости безнадії нашого серця, покеруй нашим життям, бо ти слово керуєш усе сотворіння, своєю невимовністю, мудрістю і силою, тиха пристань для тих, які плавають в бурях. Покажи нам шлях, яким нам іти, нашим думкам зійшли духа премудрості, духа розуму, дай нашому нерозумові, духом остраху огорни наші вчинки, і духа правого обнови внутрі нашому, духом могутнім утверди хисткі наші помисли, аби повсякденно твій дух благий направляв нас до добра, аби сподобатися нам виконувати твої заповіді і завжди пам'ятати про твій славний прихід та про суд над учениками нашими. І не допусти, щоби спокушала нас тілесна краса цього світу, але зміцни прагнення до прийдешніх скарбів, бо ти, владико, сказав, що коли хтось-небудь попросить у твоє ім'я, то напевно одержить від того споконвічного Отця і Бога. Тому і ми грішні в день приходу Твого Святого Духа молимо Твою доброту, щоби дав нам усе, що потрібно для спасіння. Ти, Господи, щедрий, податель усякого блага, бо щедро даєш, що просимо. Ти співчутливий, милостивий, бувши учасником нашого тіла, крім гріха, тож добросердно нахились до нас, що перед Тобою зігнули коліна, і очисти нас від гріхів наших. Дай, Господи, своєму народові Твоєї щедроти. Вислухай нас з Твого святого неба, освяти нас силою своєї спасенної правиці, покрий нас покровом крил своїх, і не відкинь Твоїх рук. Проти Тебе єдиного ми грішимо, але Тобі єдиному й служимо. Не вміємо поклонятися чужому Богові, ані простягати наших рук до інших богів. Прости нам гріхи, прийнявши наші колінопреклонні молення, подай усім нам руку допомоги, прийми оцю спільну молитву, як приємне кадило, що приноситься перед Твоїм вселаскавим престолом.
Здійснив весь задум спасіння людства, та розірвав нерозривні кайдани смерті, і розбив пекельні засуви, та й подолав безліч лукавих духів. Ти привів себе як непорочну жертву за нас, віддавши своє пречисте тіло, вільне від усякого гріха і для нього неприступне.
Дивним цим і несказаним священодійством ти дав нам життя вічне, зійшовши в ад, розірвав ти вічні кайдани, і тим, що сидів в темряві, показав вихід. А змія зачинальника злоби, що сидів у безодні, ти велична премудрость Отця, полонив богомудрою принадою і зв'язав кайданами мороку, та й прикріпив його своєю незмірною силою в незгаснім вогні пекла у вічній темряві. Владико всіх Боже, Спасителю наш, надії всіх людей землі і тих, що далеко на морі. Ти в цей останній великий спасений день празника П'ятидесятниці показав нам тайну святої єдиносущної і співіснуючої, нероздільної і незлитної Тройці, та прихід зшестя Твого святого і животворного Духа, якого Ти зілляв у вигляді вогняних язиків на Твоїх святих апостолів. Ти вчинив їх благовісниками та ісповідниками нашої благочестивої віри і показав проповідниками справжнього богослов'я. Ти в цей досконалий і спасений праздник зволив прийняти молитовні очисні приноси за тих, що в аді, даючи нам велику надію на злагіднення їхніх мук і свою для них утіху. Вислухай нас, смирених своїх слуг, твоїх молільників, упокой душі твоїх спочилих слуг у місці світлім, у місці приємнім, у місці прохолоднім, звідки уступила всяка недуга, журба і зітхання, і осели їхні душі в оселях праведних, сподоби їх миру і полегші. Не мертві, бо восхвалять Тебе, Господи, ані ті, що в аді, не насміляться віддавати Тобі прославу, але ми, живі, славословимо Тебе і молимо, і приносимо Тобі очисні моління і жертви за їхні душі.
Святая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси. Вами славних апостолів і мучеників, і всіх святих Твоїх, Твоїй милості людям Твоїм даруй.
Святі славні безсрібники, моліть Бога за нас.
Молитвами славних безсрібників Богородице, рабів Твоїх збережи, як заступниця світу і твердиня. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословена Богородице, щоб, надіючися на Тебе, ми не погибнули, але щоб ізбавились тобою від бід, Ти бо єси спасення роду християнського.
Грішному, Боже милостивий, будь мені грішному, Боже милостивий, будь мені грішному. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишнім Богу на землі, мир людям благовоління. Слава вишнім Богу на землі, мир людям благовоління. Господи, губи мої відкрий і уста мої сповістять хвалу Твою. Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Щоб Господь Бог опікувався нею по всі дні їхнього життя. Так само хочу побажати саме найкращі побажання і священнослужителям, які служать і допомагають отцю Василю. Бо я свого часу і сотрудником був, і парохом був, і перейшов і Крим, і Рим. І знаю, як то є в одних і других випадках. Тому всім священникам вашої парафії з родинами бажаю всього найкращого. Нехай Господь Бог сотворить їм многих і благих літ.
Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, в цей празничний день найперше я хочу подякувати отцеві Сергійові, який є парохом храму Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, що на Городоцькій залізничного деканату, що згодився сьогодні очолювати цю божественну святу літургію. Сьогодні служити є дуже тяжко, повірте. Ми вже з отцем мокрі, як кажуть, вже не раз, знаєте, як то олігархи святкують в саунах, ми теж вже маємо сауну тут. Вже цілі мокрі, не один раз перейшли таку сауну, але я думаю, що найважливіше, щоб ми перейшли сауну нашої душі, її очистили від того всього, що не дає нам жити спокійно. І я певний є, що та свята літургія, вона кожного з нас Підносить до Царства Божого, і ми сьогодні, зійшовшись, відчули ту ласку Божу, відчули через слово отця Сергія, яке він промовив із щирого серця свого. І найперше, звичайно, хочу побажати вам, щоб ви це слово, яке промовив отець, прийняли до своєї душі і жили ним. Бо то дуже часто так буває, знаєте, отець, особливо коли йде на праздник, він переживає, він готується, він думає, що сказати тим людям, але який наслідок тих його переживань, того його труду, того часу, а наслідок має відбитися у нашому житті. Коли Ісус Христос навчав апостолів, то Він сподівався, що вони слухають Його і виконують Його. А власне Він так і говорив, що хто слухає моє слово і зберігає його, тобто виконує, той має життя вічне. І ми маємо слухати, що нас церква вчить. Коли вчить нас патріарх, коли вчить нас керуючий митрополит, коли вчить нас парох, ми мусимо дослухатися, бо це говорить не від себе особисто, а це є Слово Боже. Не навчає священник якісь свої особисті принципи життя, а навчає те, що Дух Святий йому відкрив. І ми знаємо і бачимо, що через нашого отця Сергія Дух Святий до нас сьогодні дуже гарно промовив. Головне, щоб ми це прийняли до свого серця і тим жили. Отож, отче Сергію, щиро вам дякую за ваше слово, за ваш провід у сьогоднішній святій літургії. І хочу побажати вашій родині, вам особисто, вашим діточкам, і особливо хочу побажати вашій парафії, щоб ви зростали у Дусі Святому, і щоб Господь Бог, бачачи ваше ревне, праведне священиче життя, нагородив вас разом із своєю парафією, бо кожен священник не сам спасається, а спасається разом із своєю парафією, яку Бог йому доручив. Нехай Господь Бог вам благословить у ласці Божій, у Божому благословенні на многії і благі літа. Вже добре многі. Ну, перед тим, як ми зараз ще нашу таку коротеньку програму святкування продовжимо, Продовжимо молитвою благословення для зілля, яке ви сьогодні поприносили до церкви, а також підемо на хресний хід. Отці будуть вас окроплювати свяченою водою, і після цього буде ще мировання, і ще буде концерт. Наші хористи підготували для вас коротенький концерт, тому прошу ще не розходитися. Але перед тим ще хочу подякувати, тому що, власне, сьогоднішній день я хочу згадати всіх тих, які причинилися до свята, які старалися у цьому святі. І отець вже згадував і отців, які трудяться в цьому храмі, отця Василя Ковальчука, отця Василя Урбановича, отця Тараса Савчука, які кожен день служать святу Божественну літургію, служать утренню, вечірню, молебні, сповідають вас. Не раз буває, що і хоронять, хрестять, шлюби дають. Отож, хочу найперше подякувати священникам, які трудяться і служать на славу Божу і на спасіння наших душ. Хай Господь Бог їм благословить своїми ласками. Хочу також подякувати всім, хто трудиться при храмі нашому, при нашій такій скромній капличці. Це наші дяки, це наші паламарі, це наші сестриці, прибиральниці. Це хочу особливо згадати наших катехитів, які трудяться для ваших діточок. І ще раз при нагоді пригадую кожному батькові, кожній матері, що ваша дитина є зобов'язана вчитися у катехитичній школі. Не каже собі тато, мама, хочу посилаю, хочу не посилаю. Ні. Якщо ти вважаєш себе християнським батьком, християнською матір'ю, ти зобов'язаний, щоб твоя дитина зростала у богопізнанні. А де може дитина пізнати Бога, якщо не у катехитичній школі? Тому прошу, батьки, вам при нагоді, коли сьогодні так чисельно ми всі зібралися, пригадую, що труд наших сестер-катехиток є дуже тяжкий, але я їм не полегшую труд, а хочу їм ще більше їх нагрузити трудом, і тому хочу, щоб кожна дитина нашої парафії приходила на навчання до катехитичної школи. Хочу подякувати нашим спільнотам, нашій вівтарній дружині, хорожанській дружині, спільноті віри і світла, нашому дитячому хорові, молодіжному хорові. Хочу подякувати усім, марійська дружина, молитовна спільнота, яка є при нашій церкві, але також дуже хочу подякувати тим, які трудяться на будові нашого храму. І при нагоді хочу попросити вас, щоб ви, кожен з вас, помолилися молитву за уздоровлення нашого головного будівничого пана Тараса і пана Федіра.
Не буду переповідати, яка причина такого мого прохання. Хто побажає, то окремо підійде, розкажу. Але прошу про молитву для тих осіб, які дуже потрудилися з першого дня, трудилися на будові храму і зараз потребують нашої спільної молитви. А також хочу, щоб ми молилися, і хочу подякувати від усіх вас, всіх тих, які постійно приходять на будову храму, і тих, які зараз трудяться, і бляхарів, і тих, що трудяться на штукатурці, і всіх, хто трудиться на сходах. І хочу, щоб ви допомогли. Я завжди вам говорю, приходьте. Чомусь не дуже мене слухаєте про це. Ну, ще якось, як то кажуть, прохання моє про збірки, то ще якось за третім, за четвертим разом вислуховуєте. Ну, але чомусь не вислуховуєте мого прохання приходити і активно брати участь у будові храму. І для прикладу, і хочу сьогодні особливо подякувати пану Володимирові Ярмолюкові, який постійно від першого дня будови кожен день 2-3 години, скільки може, приходить. І це є велика праця. Якщо би так кожен парафіянин пожертвував своїй праці, це була би величезна, величезна робота, це була би величезна користь, і це би пришвидшило і полегшило будову нашого храму. Хочу усім, усім побажати, може, кого забув, але всім найперше хочу вам, парафіянам і прихожанам нашого храму, подякувати і побажати всіх, кого я перерахував, Божого благословення, здоров'я, миру у ваших сім'ях, у ваших душах, чистоти життя. І хай Господь Бог благословляє вас у здоров'ї і у спасенні на многії і благії літа.
Душе святий, прийди із небес, люд просвіти, молим всі тя днес. Люд просвіти, молим всі тя днес. О, візьми до грішних всіх, словом святим, вічних прав твоїх, словом святим, вічних прав твоїх, нас освяти любов'ю землі і заховай в ласі дорогі, і заховай в ласі дорогі, бо я з гріха удоскоріни, добре чинить нам допоможи, добре чинить нам допоможи.